Вітаю вас на своєму каналі Омріяний сад. Сьогодні хочу познайомити вас з такою чудовою рослинкою, як піраканта. Більше 6 років піраканта зростає в нашому саду. Ця рослинка дуже чудова і влітку, і весною, і взимку. Весною я вас знайомила з її цвітінням. Біле, прекрасне, рясне. Сьогодні ми милуємося ягідками, які утворилися з цих квіточок. Вони будуть іще більш помаранчеві і висітимуть на цьому дереві всю зиму. Піраканта – це вічнозелена рослина, яка потребує формування обрізки. Її можна використовувати як в одиноких посадках, так і в вигляді огорожі. Жива огорожа із піраканти – це надійний захист вашої ділянки. Крім того, що вона дуже гарна, вона ще й має дуже такі великі колючки, які знаходяться всередині, і тому не буде пропускати нікого на вашу ділянку. Раджу цю рослинку. Вітаю українців з наступаючим святом, з Днем Незалежності України. Всім міцного здоров'я, перемоги нам усім і миру на всій землі.